Путін надав російський паспорт обвинуваченому у військових злочинах. Уродженець Югославії, боснійський серб Ратко Самац отримав громадянство Російської Федерації. Це випливає з указу Володимира Путіна. Самац – колишній офіцер Югославської національної армії, учасник громадянської війни 92-95 років. Боснія та Герцеговина домагалася його видачі за підозрою у скоєнні військових злочинів проти мирних громадян під час масової різанини у місті Ключ, а також у вбивстві трьох цивільних осіб. У 2015 році син загиблих оголосив винагороду за інформацію про вбивцю своїх батьків. У цей час Самац перебував у Росії, куди приїхав на лікування і, отримавши посвідку на проживання, лишився у Кургані. Міністерство юстиції Боснії та Герцеговини оголосило Самаца у міжнародний розшук. Його затримали під час спільної операції Інтерполу та ФСБ та помістили до СІЗО, а потім перевели під домашній арешт. Однак у квітні того ж року Генеральна прокуратура Російської Федерації відмовила владі Боснії та Герцеговини в екстрадиції Самаца та звільнила чоловіка з-під арешту. За серба заступилася у тому числі тодішня уповноважена з прав людини Елла Памфілова, а також депутати Держдуми. Сам Ратко Самац висунуті йому звинувачення у злочинах, скоєних на території Боснії та Герцеговини, заперечував. Він впевнений, що його переслідують за релігійними та політичними мотивами. Нагадаю, що Боснійська війна – один із найбільших кровопролитних збройних конфліктів на Балканах. У ході протистояння між сербами, хорватами та мусульманами Боснії та Герцеговини загинуло близько 100 тисяч людей. Ще 2 мільйони стали біженцями. Війну спричинено складними поєднаннями в Україні загальнополітичної, суспільної та безпекової криз, якими обернулися кінець холодної війни та падіння соціалістичного ладу в Югославії. Війна закінчилася підписанням мирної угоди в Дейтоні 21 листопада 1995 року.